У яких випадках військовослужбовці будуть отримувати 100 тисяч під час лікування, а в яких лише грошове забезпечення? Тут необхідно звернути увагу на два моменти. Перший момент, що це має бути лікування після поранення, контузія, травма, каліцтво. А також це має бути безперервний період стаціонарного лікування. Наприклад, якщо військово евакуювали з контузією, він пролікувався, наприклад, 2 неділі, йому закривають лікарняний листок і тут же відкривають в той же день в тому ж медичному закладі, уже що його лікують за іншою хворобою, не пов'язаною із контузією, а, наприклад, якась гіпертонічна хвороба чи якісь хронічні захворювання ЖКХ, то, відповідно, ось той період, де він лікував контузію, за той період йому буде нараховуватися 100 тисяч відповідно пропорційному розмірі. А той період, хоч він і безперервний період лікування, але по медичній документації вже там, наприклад, наступних 5 днів буде лікуватися гіпертонічна хвороба, то тих 5 днів будуть оплачуватися лише грошовим забезпеченням. Весь період лікування, дорога між медичними закладами, а також відпустка по лікуванню, відпустка на час реабілітації після поранення оплачується 100 тисячами в тому випадку, коли довідкою ВЛК було підтверджено, що це тяжка була травма. Дуже часто люди не можуть домогтися отримати самостійно тієї довідки форми 5 про обставини травми. І також внаслідок цього не можуть отримати цих своїх виплат. Якщо ви постійно перебуваєте в госпіталі, вам надходять лише грошове забезпечення, є сенс звертатися з письмовим зверненням на вашу військову частину, додавати медичні виписки, додавати роздруківку вашої банківської виписки і з обґрунтованим зверненням, рапортом про те, що ви маєте отримувати таке 100 тисяч, а не лише грошове забезпечення.